Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я, Юля. Сьогодні ми поговоримо про граматику, в якій плутається сто відсотків з тих, хто вивчає англійську мову. Мова йтиме про слова few, a few, little, a little. Ми пояснимо цю тему максимально зрозуміло, тож залишайтесь з нами. А в кінці відео ми приготували для вас приємний бонус. Let's get it started! Слова few та little дуже схожі між собою, адже передають одне значення – невелику, малу кількість. Але для того, щоб їх правильно використовувати, треба пригадати, що в англійській мові іменники бувають злічувані та незлічувані. Незлічувані іменники – це ті, які важко порахувати, і разом з ними ми використовуємо little. Little snow, little money, little coffee, little cheese. I have little time to finish this project. Зі злічуваними іменниками, які легко порахувати, використовуємо few. Пропонуємо невеликий лайфхак. Якщо замість слова few ви можете підставити декілька, то саме воно вам і знадобиться. Few students, few books, few tomatoes, few mistakes. Few people attended the meeting. У нас вже виходило відео на схожу тему, де ми розглядали різницю між словами a lot of, lots of, much та many. Радимо ознайомитись. Але якби все було так просто, студенти і не плутались би в цій темі. Як ви пам'ятаєте, окрім форм few та little, існують ще форми з артиклем a few та a little. В чому ж полягає різниця? Коли ми говоримо few та little, це має трохи негативний відтінок, адже чогось мало і недостатньо. А ось слова a few та a little теж означають мало, але достатньо. Пропонуємо розглянути життєву ситуацію. Уявіть, ваш друг вдома у вас і запитується: "Do you have any milk?" Якщо він просто хоче пити, у нас трохи молока і на склянку точно вистачить, можемо сказати "Sure, I have a little milk." Але якщо йому закортіло приготувати млинці і молока точно не вистачить, ми відповімо "Sorry, but I have little milk left." А тепер давайте розглянемо слово a few. Наприклад, ми йдемо з друзями в кіно, купуємо квитки. Hi, could we have seven tickets, please? Якщо місць вистачає, то ми би почули "Of course, we have a few tickets left." Але якщо зала повна і залишилось лише чотири місця, то відповідь була би "Sorry, but we have few tickets left. Only four seats." Сподіваємось, ви тепер краще відчуваєте різницю між словами few, a few, little, a little. На наших заняттях ми часто використовуємо саме життєві приклади для того, щоб краще запам'ятати граматику. А якщо ви давно шукаєте курси для вивчення англійської мови, то запрошуємо до нашої школи EnglisHouse.
У нас проходять індивідуальні та групові заняття для дорослих та дітей. Якщо ви бажаєте навчатися, то переходьте на наш сайт englishhouse крапка ю а та залишайте заявку на навчання, і наш менеджер з вами сконтактує. А тепер пригадуєте приємний бонус. Якщо ви повідомите промокод SUPERЮЛЯ, то отримаєте одне повноцінне заняття безкоштовно. Ставте вподобайку на це відео та підписуйтесь на наш канал. У нас є багато цікавих відео для тих, хто вивчає англійську. А з вами була школа англійської мови EnglisHouse та я, Юля. Bye!